Дотримання інформаційної тиші. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся майстер-клас для студентів. Розповідали про кібербезпеку та захист інформації в умовах воєнного стану. Деталі в наступному сюжеті.
Як не втрапити у пастку до шахраїв та захистити конфіденційну інформацію у соцмережах – усе це обговорили на майстер-класі.
Надзвичайно важливо вміти захистити себе, захистити свої дані і, безперечно, захистити наш інформаційний простір. Як захистити передусім свої дані, як захистити свої гаджети. І якраз, власне, сподіваємося, що ось такі майстер-класи, такі тренінги, такі заходи, вони посприяють цьому.
У воєнний час дуже багато є моментів, де відбувається зломів телеграм-каналів, де передаються різні онлайн-посилання, і відповідно через ці онлайн-посилання можуть зламати.
Спікерка заходу Олександра Бабецька розповідала про кібербезпеку у воєнний час.
Дуже хочеться, щоб люди дбали про кібербезпеку на рівні з фізичною безпекою. Так, часом ми, коли дбаємо про свою фізичну безпеку, замикаємо двері, коли виходимо, так, переходимо в бік освітленої вулиці, а не по темній. Тобто десь на рівні інстинктів. І так само хочеться, щоб люди дбали про себе, про свою цифрову безпеку.
Дар'я – першокурсниця. Дівчина прийшла на майстер-клас, аби дізнатися для себе нову та важливу інформацію.
Все більш частим є те, що кібернасильство поширюється, і кібернасильство стає інструментом впливу на молодих людей, зокрема жінок і дівчат, які страждають на, насправді від кібернасильства. Воно може мати величезні форми.
Загалом у майстер-класі дотримання інформаційної тиші взяли участь більше сотні студентів.